Слово Veritas на ранок, 22 квітня. Подія сьогоднішнього Євангелія описує зустріч Воскреслого Ісуса з Марією Магдалиною. Ця розмова проникнута неабиякою ніжністю зі сторони Ісуса, а також величезною тугою і бажанням Марії зустріти свого Вчителя, того, котрий дав їй нове життя. «Жінко, чого ти плачеш?» – запитує Ісус. Це запитання змушує знайти в глибині свого серця первинне прагнення Бога. Марія відповідає: «Забрали мого Господа». Величезна біль – це втратити Бога. Воскреслий Ісус називає тебе по імені. Сьогодні на молитві відкрий своє серце та вуха, щоб почути голос свого Вчителя.